Чую вслід. Вам нічого не треба робити. Можете просто поруч. Нехай люди отак просто дивляться, тішаться вашим лицем. Невже я вибита із білосніжного мармуру? Білосніжний мармур нишкнув, ховався. Білосніжний мармур сірів під час нашого життя в будинку «Слово». Коли 1930 року спорудження будинку було нарешті закінчено, Сергію і ще кільком письменникам, членам ініціативної групи, було надано право обирати собі квартиру, після чого решта мали тягнути жереб. Майбутнім мешканцям будинку «Слово» запропонували на вибір газові плити або печі, які потрібно було топити кам'яним вугіллям. Чомусь усі начулися про небезпеку газу і наполягли на тому, щоб печі топилися вугіллям. Вугілля тримали в підвалах, і кожен мешканець мусив тягати його до себе нагору. Ліфта в будинку, звісно, не було. Перегоріле вугілля, жужелицю, як його називали, потім викидали на подвір'я, в купу, яка з роками перетворилася на справжнісіньку гору. Квартири були просторі й світлі та мали, окрім передньої кухні, комори та ванної, ще по 4-5 кімнат, а також балкон. Будинок був залізобетонний, і балкони теж були з сірого бетону, з високими стінками. Це було зроблено, можливо, з міркувань затишку та безпеки, але сидіти на такому балконі коробці було неприємно, хоч малеча й влаштовувала там ігри. А потім настала зима. Без попередження, без дозволу. НКВДисти, за своїм звичаєм, з'явилися вночі. Увійшовши до квартири, вони пройшли одразу до кабінету Сергія. Почали ритися в шухлядах столу, забрали всі папери. Потім пішли рештою кімнат. Обшук тривав нестерпно довго, але нарешті вони забрали все, що їм здавалося за потрібне, і наказали Сергієві вдягатися.
Його вивели, а я вийшла на балкон і звідти дивилася, як його вели до машини, як він в неї зайшов. Бачу все це, як зараз, до найдрібніших подробиць. І пам'ятаю, як сильно в мене стиснулось серце в передчутті вічної розлуки. Потягнулися довгі, виснажливі дні. В душі в мене було повне спустошення. Я механічно рухалась, щось робила, щось говорила, але горе було постійно зі мною і хилило мене під своєю вагою. Я не могла ні про що думати, тільки про Сергія, що з ним? Чи живий? Щойно Сергія заарештували, мене звільнили з роботи. У мене забрали всі книжки, які я перекладала. Я спробувала знайти іншу роботу, але мені всюди відмовляли. Щойно дізнавалися, що я дружина Пилипенка. Коли проходила вулицею, знайомі, побачивши мене, переходили на інший бік, щоб уникнути зустрічі і необхідності вітатися. Знайомство зі мною стало небезпечним. Часто бували такі випадки, я йду і раптом чую за собою тихий голос. Будь ласка, не обертайтесь. Я такий-то, такий-то. Я зараз вас обжену і йтиму попереду, а ви розкажіть, будь ласка, що з Сергієм Володимировичем. І чоловік мене обганяє, а я напівголосно розповідаю йому про арешт Сергія і про допити. Минуло кілька місяців. У травні 1934 року ми всі, дружини заарештованих письменників, які мешкали в будинку «Слово», отримали сповіщення про те, що нас із дітьми висилають за межі України без права повернення і що ми повинні звільнити наші квартири протягом 3 днів. При цьому було сказано, щоб ми негайно здали наші паспорти в міліцію. Це означало вірну смерть. Без паспорта в СРСР не можна отримати ані прописки, ані роботи. Ми були приголомшені, але що було робити? Всі пішли в міліцію. Усі здали паспорти. Настала зима. Білосніжний мармур посипався.